Второй пошел. Привіт, сьогодні вже 111 день. О, в попередньому відео буквально пару секунд назад був 110 день. Клас. Все таки якийсь довольний сьогодні, хоча наче трохи сумно було. А може ні. Ладно, коротше, п'ятниця, 8 серпня. От сьогодні я проспав дуже довго. Реально, я ліг десь о четвертій, як я казав в попередньому відео. Можливо, заснув десь о п'ятій. Ні, я заснув дуже швидко. Дуже швидко заснув. От, і прокидався постійно. Розумів, що хочу далі спати, там ще й сни прикольні снилися. Коротше, проспав до 3 години дня. Зрозумів, що все, це капець. І у мене це коли я лягав спати вже постійно були сни, бо глибокого сну не було. Глибокого сну не було. От. І я, виходить, прокидався, я розумію. Ну, я намагався заснути, розумію. О, симулятор далекобійника. І перше, що я зробив, це переставив сюди ноут, підключив все, руль і все, що треба для того, щоб грати в далекобійника, зробив собі чай, бутерброди, швиденько почистив зуби, вмився на диво. Я думав, що просто так сяду. І десь пару годин тупо катався, купив собі фуру, розбився, зняв <laughs> обмежувач швидкості, ганяв на 140, без причепа навіть перевернувся, навіть умудрився перевернутися тоді, коли поставив цей, як воно називається, не пам'ятаю. Коротше, те, що трак дуже важко перевернути. По ітогу все одно перевернувся, бо почав крутити зігзаги, подумав, що я вже безсмертний. По ітогу у мене зараз штраф мінімум на 50 тисяч. Треба його гасити якомога швидше, бо відсотки, відсотки хапають. Але це не мій аккаунт, пофіг. <laughs> Ні, ну, треба буде все ж таки погасити долг, борг. Але я, блін, ці 50 тисяч збирав. Ні, я 90 тисяч збирав десь неділю, а зараз мені ще треба 50 тисяч, хоча зі своєю фурою платять більше. Тому так. І після цього я знову грав в Привіт сусіда. Пройшов вже першу главу, виконав майже всі досягнення, залишилося два виконати, тобто за сьогодні майже всі виконав. Штук 12, може, 10-12.
І сходив, позаймався спортом. Вчора мені попалося відео, чел робив, я не пам'ятаю, що. Коротше, кожну хвилину вправа плюс відпочинок. От. І я таке спробував зробити. Ну, переоцінив я свої можливості. Скинув навантаження до 5 підтягувань хвилину і 15 віджимань вузьким хватом і 20 широким. От, все одно впорався тільки на половину, тобто 20 хвилин я так позаймався, чи 21. Забив, бо важко, важко, капець. Але прикольно. Подивимось. Навряд чи в мене буде кріпатура, бо в мене кріпатури майже ніколи не буває, тільки якщо я довго не займаюся і приходжу перший пару раз в зал, тоді да, тоді кріпатура є, а так немає. От. І після цього я повернувся, сходив в душ, помився, був запиханий капець. Ходив, до речі, з молодшим братом, але він майже не займався. Я б сказав би, навіть взагалі не займався, він займався фігньою. От. І вирішив, що треба зварити суп. Он зараз вариться, це моя спроба номер 2. Сподіваюсь, вийде. Сподіваюсь, що поки я тут розмовляю, він не втік від мене і не переварився, і нічого з ним. Коротше, все буде з ним нормально. Так і пройшов день. Да. Мабуть, сьогодні лягу знову пізно, але пофіг. Чекаю результати екзамену. І чекаю, поки скажуть, коли будуть заняття, да. А так, до завтра. Бувай. Треба, до речі, почту перевірити, бо я сьогодні не перевіряв.